На вулиці буде мінус 10, в тепличці може бути при нагріванні плюс 10. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. І я вам хочу сказати, 1 числа посіяли редиску сівалкою, отакі схожість. Перша була поверху, бачите, непогана. І туди далі теж сходить, теж непогано. Редиска Селеста професіональною сівалкою. Сівалка себе показала непогано. Подивимося далі на сходи, але сьогодні 11-го і сьогодні річниця, як наші хлопці дійшли до Херсона і визволили його.
Херсон рулить!
Перемоги!
Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Слава!
Їм шана і хочемо, щоб ще лівий берег це ж поскоріше визволити. Так як ми, як то кажеться, ця сторона займалася от таким. Просто ось таким ми займалися. На зиму, на весну. Таким ми займалися. І будемо займатися далі. Бо дуже багато наших людей пороз'їхалося, дуже багато. З лівої сторони, з правої, вся, як то говориться, Україна. О, наші українці проїжджалися по заграницях, по різних країнах, але без таких трударів, як українці, тому що ми робоча нація, все вміємо. Головне не падати духом, а так буде в нас все, як говориться, все добре. Тільки надія, щоб, звичайно, вчора буквально хоронили нашого хлопця з нашого села, з мого села, це Новокиївка на Херсонщині. Дуже сумно, знали його. І він, коротше, не стало хлопця. Сумна звістка прийшла, але не хочеться, щоб було далі так, як непроханий сусід, буду казати, в наше життя вліз, в наші, як то кажуть, смерті, тому що він винуватець цього. Ніяка там Україна себе не бомбує. Був я в окупації 2 роки. Ой, 2 місяці, вибачте, тому що сьогодні якраз у нас півтора роки, як ми виїхали з Херсонщини, тому що там неможливо було знаходитись, я вам чесно кажу. Там просто ракети над нами, на Херсон, на Миколаїв. Біля нашого села впала ракета, і урвище здорове, мабуть, вже дуже погані ті ракети. Але хочу сказати, що Надія була, звичайно, скоріше, але воно, як завжди, виходить, тому що наша країна була не готова до такого вторгнення, так як в обід 35 кілометрів від кордону з Кримом, вони прямо в обід були вже у нас танки. Перший раз побачили ті зетки. Бачите. Ну і потім не дуже то, як то кажеться, добре добро, що вони принесли до нас. Хоч ми готувалися до тої самої сівби, того самої редиски. Це я трошки вже про річницю визволення Херсону і правий берег повністю, починає Миколаївську область, закінчуючи половину Херсонської. Меншу половину, тому що на лівій стороні більша половина Херсонщини. Там займалися, звичайно, переїжджали до нас на Великі Копані, це ринок такий є, і закупляли товар. Але хочу сказати, що вся Україна, по всій Україні, казали, нема там Херсона чи ще що. Чесно, посадили. Цього року ми бачимо по моркві, по капусті, по буряку. Ну, картопля не врожай, але все рівно все є. Все є. І доступні ціни, я думаю, на гуртових, я думаю, що це доступні ціни. До 10 гривень. Не так, як в прошлому році. Одна картопля, ото розчарування було, що вона стояла 5 гривень, зараз 8-10, звичайно, трошки більше. Тому кажу, що не врожай, і може менше дехто посадив, посіяв тої самої моркви, думав надію. Так само і ми не робимо ставки на щось одне. Треба робити потрохи, щось вгадав, щось прогадав. Це я для хлопців тих, що займаються хоч коло дому, хоч до гектара, до два. Щось одного можна посадити, звичайно, коли ще ціну. А так, хоч два види овочів, і буде непогано. Редиска у нас буде ще в відео тою сівалкою. Бачите, у нас схожість непогана. Бачите, от ось така схожість. Там теж так само 5 сантиметрів, так і є, видно, вилазить 10 днів. Думаю, що десь до Нового року на Миколая у нас буде врожай. Ми зараз будуть трошки мінус 2, мінус все. Земля пролита. Я проливав, я вам показував, що хватає вологи. Я накрию агроволокном. І ми маємо агроволокно. Так, де ми брали в агротеремі, непогані ціни. Кому треба, будь ласка, Заходьте, вже є список насіння, який можете взяти. Так само ми селесту брали. Схожість, кажу, непогана є. Можете брати. Агроволокні. Накриється агроволокном, можна надовге, бо мене питають, краще капусту весною садити під дугами на плівку чи під дугами на агроволокно. На плівку агроволокно можна накинути без дуг, можна прямо на цей, вона росте, головне, щоб капельне, якщо маєте. Або дощі будуть йти, або так, то агроволокно тримає просто про то, і воно легке, воно просто легке, воно піднімає догори. Якщо ви маєте 23-ку, а поставите на дуги, при ну, вітру може трошки, треба брати хоч 30-ку, 40-ку, щоб не рвало само агроволокно. Це вже вам говорю, як знаю. О. А так можна на ґрунт, края закрили і все. І вона і просто вітер гуляє, якщо сильні вітри. А так не рве, головне по боках накрити добре. Це по агроволокну. Різницю ще покажу по там теж сіяв. Бачите, о, тут зійшла, а тою ще ні, трошки глибше, мабуть, сіялася. Це ручною, як кажуть, вінницькою. О, і у нас тут завітали гості, бачите, є, мабуть, крот. Мабуть, є крот. Всі насіяли редиски на осінь. На осінь в ціну не дивіться. Збут погані на осінь сіяти. Це зараз, щоб вона на зиму, друге діло. А так морозу вона боїться, звичайно, якщо на вулиці 5-10 градусів, верх трохи може. Ну, вона відходить, якщо під агроволокном, може відійти те, що на вулиці. А так кажу, що багато ще є помідори, ще є огірок там і все таке, то ціна не дуже. Переважно редис йде на весну. На весну тоді беруть. Але знову насію як цього редису багато, тому що він, як то кажеться, не дуже вибагливий до там підживлення чи що, головне, щоб вродило. І теж може бути як багато товару і слаба ціна. Так само ми знаємо по ринку ну, у нас на Херсонщині так і був, що багато і в посадках викидували навіть таке, не брали, куди дівати. Хоч редиска може лежати довго, в холодному вона лежить довго. Це по редиски. Буде ще в нас відео, як ми цією, що сіяли тут. Посів, там 3-4 теплички посіяли, Микола вам покаже. Ну і дивимося в слідуючий раз. Ну, це може завтра вийде відео. Сьогодні, я думаю, це впустить, тому що така нагода.
Як річниця визволення самого Херсона. Росте все в тепличці, чесно кажу. Ну, воно цього року і на вулиці. От такі у нас, бачите, трохи кріп поганесенько зійшов, але є. І така рукола є, два види, і кінза у нас є. В кінці у нас є кінза. От так помалесенько ми собі в тепличці можна все. І видно зразу, що трошки у нас тут сирость була. Сирость є. Але будемо далі дивитися, як воно у нас буде получатися. Я буду відео показувати. Просто у нас до неділі, з неділі десь на 18-19 морози, мінус 1, 2, 3 передають. В тепличці їй нічого не буде. Навіть такі схожість в мене була під двома агроволокнами тридцятками. Схожість була в січні чи в лютому місяці. І в тепличці нічого її не було, не опалювальна. Чесно кажу, не опалювальна. І тільки, кажу, весною в лютому місяці піднімається вище сонце. Сонячні дні. На вулиці буде мінус 10, в тепличці може бути при нагріванні плюс 10. Це вже провірено, так як ми нею займаємося. Так само ми дивимося, от температура, яка у нас є. У нас є градусник. І зараз глянемо, що у нас тут. І тут у нас 10 градусів. Бачите, 10 землі 10. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. До побачення.